Отримали поставку від MilBot. Повернули їм все літо, отримали демісезон та зимові модельки. Власне, демісезонні модельки у нас починаються з кросівок в різних кольорах, в койоті, в чорному, в оливі. Також демісезонні модельки у нас представлені ось цією моделлю. Наявні всі розміри, два варіанти висоти, власне, середній такий напівберць, високий берць. Та зимові модельки отримали ось в таких варіантах. Що, що вони складаються? Власне, демісезон, це зрозуміло, замша плюс кордура, наприклад, в деяких моделях, плюс мембрана водонепроникна, при цьому дихаюча. В зимових модельках у нас іде, відповідно, замша плюс кордура, замша плюс мембрана, плюс утеплювач. Моделі перевірені вже третій рік, ми працюємо з компанією MilBot, жодного разу не підводили, не було жодних скарг, нарікань, повернень, навпаки, пацани присилали відео, відгуки про те, як вони класно працюють. Тому, кому потрібно утеплятись, кому потрібно демісезонне та зимове взуття, пишіть в особисті, підберемо вам модельку, підберемо розмір, все організуємо найкращим чином. Дякую за увагу, дякую за ваші лайки та репости.
Та гарні у нас ноги з тобою. Просто кумедні. Це будемо отчет за наші берці робити, які нам продали. Скажем, поки видержують все. І дощ, і грязь, і, і блядську цю прокляту підарську землю. Ну, поки ні.
Братан, це просто найкраще, що в мене було. Сьогодні у воді, отаку, в калюжі. Трава, роса, болото, це я тільки що чистив. Не промокають, якісь вони чи мембранні, які на нозі їх удобно сидять. Це просто топ. Дякую, братан.